Вітаю на уроці літературного читання. Вам треба спочатку переглянути відео, яке є за посиланнячком в вашому класрумі. Як переглянеш, повернись до перегляду запису. Який настрій у вас після слухання пісні? Про яке свято в ній співається? Відпочинь, якщо втомився. Зараз ми переходимо до читання вірша на сторіночці 23 в вашому підручничку про козаків. В сиву-сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину ляхи, турки та татари, москалі та яничари. Щоб палить сади й хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду, будем битись без пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з-під копита, за чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять. І на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки – запорізькі козаки. І не буде переводу українському народу, доки із глибин сторіч долина козацький клич. Вам в вірші зустрілися два слова – це ляхи та яничари. Ляхи – це давня народна назва поляків. Яничари – це турецькі солдати. Запам'ятайте ці слова, вони будуть ще зустрічатися в подальшому. Зараз прочитайте цей вірш про себе або вголос, як вам зручно. Поставте відео на паузу та прочитай вірш. Який твій настрій після читання вірша? Чи можна цей вірш назвати патріотичним? Якими у твоїй уяві постали козаки? Опиши їх. З ким і за що воювали козаки? Знайди в тексті. Перечитай виділені у вірші слова. Чи можуть вони бути заголовком вірша? Знайдіть, будь ласка, у вірші, прочитайте, хто нападав на Україну. Ляхи, турки та татари, московити, яничари. Так, є таке. Прочитайте, що вирішили козаки на раді. Будем битись без пощади. Прочитайте, за що воювали козаки. За чарівний спів дівочий, за спокійні дні та ночі.
Зараз підготуйтесь, будь ласка, до виразного читання. Прочитайте ще раз вірш декілька разів і спробуйте прочитати його з відповідною інтонацією. Постав відео на паузу та виконай завдання. Які ще козацькі пісні вам відомі? Які мультфільми про козаків ви переглядали? Як народна мудрість описує козаків? Давайте спробуємо з вами до слова «козак» підібрати асоціації. Тобто, коли ми говоримо «козак», які у вас виникають слова в голові, да? З чим вони у вас асоціюються? Ну, напевно, з волею, із силою, захисник, мужність, січ, воля, незалежність, боротьба. Да? І козак – це вільна людина в першу чергу. Ось такі асоціації в мене, наприклад, виникають із словом «козак». І наше з вами ще одне маленьке завдання, воно є на сторіночці 24. Нам треба з'єднати і утворити пари слів, що римуються. Козацькому роду нема переводу, да? Дуже схоже в нас з вами є у вірші. Де козак, там і слава. Береженого Бог береже, а козака шабля. Здобувши перемогу, про пильність не забувай. Ось такі в нас вийшли з вами, начебто, прислів'я. І останнє наше завдання на сьогодні треба ще раз нагадати нам. Ми з вами сьогодні прочитали вірш, казку чи оповідання. Вірш. Як називається твір? Про козаків. Хто його автор? Яна Яковенко. Хто були персонажі цього твору? Козаки. Чого вчить нас твір? Напевно, захищати, боронити свій рідний край. І поставте одне запитання до твору. Ваше домашнє завдання. По-перше, це читати сторіночку 23, да, тобто вірш про козаків, і зібрати інший заголовок до вірша і обґрунтувати свою думку, чому саме так повинен би був називатися цей вірш. І оберіть, будь ласка, яким для вас був сьогодні урок і який ваш настрій після нашого уроку. Дякую.